Мне хочется пони на машинке. А мне Барби хочется. Мне хочется конфеты красный мак. Я хотела большой розовый бантик, чтобы одевать на голову.
Про такі подарунки мріють маленькі вихованці Новоайдарської школи-інтернату, що на Луганщині. Їх побажання взялися втілювати в життя міліціонери та волонтери Тернопільщини. двісті п'ятдесят теплих курток, тридцять пар взуття, їжу, солодощі та іграшки привезли діткам, аби зробити свято.
Раді, що хоч якусь частинку внесли в справу, хорошу справу, що допомогли дітям, допомогли солдатам і будемо ще допомагати.
Педагоги і вихованці інтернату щиро вдячні всім, хто допомагає їм вижити в ці нелегкі дні. Адже їх заклад знаходиться в прифронтовій зоні. Головне їх побажання зараз, щоб настав мир на українській землі.
В настоящее время. Из-за того, что мы находимся вот в такой приграничной зоне ну, с боевыми действиями, конечно же, для наших детей немножко, значит, обмежені мы в постачанні, может быть, вот и продуктов, и одежды. И желаем всем мира и здоровья. И спасибо всем-всем людям, которые присылают нам эту помощь.
На цьому турбота про новоайдарських дітей не закінчилася. Тернопільські сім'ї запросили до себе погостити майже сорок вихованців школи-інтернату. І на цьому волонтери планують не зупинятися.
Хочу також подякувати всім, всім, хто до того долучився, правоохоронцям, які долучилися до того в першу чергу. Дуже багато небайдужих людей. Чесно сказати, ми були не готові, що настільки є багато небайдужих людей. І вони нас просять, щоб ми знову привезли на великодні свята дітей до нас на Тернопілля. Я надіюся, як все буде добре, то ми так і зробимо.
Поїздки, екскурсії, розваги кожного дня дітки отримували незабутні враження. Здобутими емоціями діляться наперебій.
Ми вчора їздили в Зарваницю, були в аквапарку, в кіно ходили, просто гуляли по городу. Нас вразили дуже церкви. Вони у вас дуже гарні та великі.
Радісні посмішки і безперебійне класно свідчать про те, що і п'ятикласницям Віті та Поліні неймовірно сподобався відпочинок.
Круто, нас э, водят э, всякие... Мы ездили во Львов, нам понравилось там. О, ну, очень хорошо. <laughs> Везде водят.
Діти, бодай на цих декілька днів, забули про ті випробування, що випали на їхню долю. Сповнені радістю очі – це знак того, що в їх маленькі серця та душі повернувся хоч на мить мир.
Аби не застосовувати штрафні санкції за недотримання правил пожежної безпеки на підприємстві, чернігівський чиновник попросив грошей. Таку послугу оцінив у двадцять тисяч гривень.
Был задержан на горячем заместитель начальника Черниговского городского отдела управления Государственной службы по чрезвычайным ситуациям Черниговской области. При проведении санкционированного обыска в служебном кабинете у чиновника обнаружено и изъято сам предмет неправомерной выгоды, также денежные средства в сумме более шестидесяти тысяч гривен.
Крім цього, чиновник добровільно видав з сейфу талони на бензин та три конверти, у яких знаходилося п'ятнадцять тисяч гривень. Звідки з'явилися ці кошти у посадовця, наразі з'ясує слідство.
По данному факту открыто уголовное производство по части третьей статьи триста шестьдесят восьмой «Получение неправомерной выгоды». На сегодняшний день подозреваемый находится в изоляторе временного содержания.
За фактом хабарництва міліція вже відкрила кримінальне провадження. Спочатку ремонтував ліфтове обладнання, а потім його викрадав. Саме так майстерно працював львівський електромонтер. За два місяці молодик поцупив тридцять ліфтових гальмівних котушок.
Нами була отримана інформація про осіб, які причетні до скоєння даного злочину. І на протязі, будемо говорити, тривалого часу ми працювали по даній особі. Провівши ряд заходів, ми його затримали на гарячому.
Про особливості своєї роботи двадцятишестирічний затриманий вже розповів у міліції.
Заходив в під'їзд, дзвонив в квартиру, щоб люди відкрили. І піднімався нагору, дивився, чи можна відкрити двері. Щоб можна було відкрити, заходив, знімав.
В який період часу ви це робили?
Десь до двох місяців.
Молодик здавав викрадені котушки на метал. Вартість однієї – двісті п'ятдесят гривень. Зароблені гроші витрачав на наркотики та власні потреби. За чотири місяці таких крадіжок у Сихівському районі зафіксовано майже сто п'ятдесят. У кожному випадку це серйозні незручності для мешканців та великі витрати для підприємства.
Вартість однієї катушки зараз становить тисячу гривень, щоб купити її. Фактично ми понесли досить таки великі збитки. Буквально на наступний день ми відновлювали роботу ліфта.
За крадіжки ліфтового обладнання зловмиснику загрожує до шести років позбавлення волі. Невдовзі суд має обрати йому міру запобіжного заходу.